Так, продовжуємо гратися із направляючою скоби супорта. Поставив телефон. В общем, такий у нього стан тут. Я вже тільки що тряпочку туди засунув, трошки почистив, тому що всередині там просто пластилін, звісно, це жесть. Тряпочка у мене хоч і грязна, але спочатку я туди залив, ну, не ВДшки, бажано якогось масла, бо взагалі в мене все смазка цепи була. Смазка цепи, взагалі в мене очиститель був, не думав, що не агресивний, бо сильно розмикається резинка теж. Туди трошки цього смазку цепи, якогось масла жидкого, щоб воно туди вимило всяку грязь. І видно, там уже така реакція, пени йдуть, воно там все шипить, кипить, в общем, реально шипить, кипить. Потім я взяв тряпочку. Так. Ну, вже набагато чистіше, вже прям там даже метал видно, а не якийсь там солідол засохший з грязю. І туди з саморізиком і тряпочкою, ну, понятно, пильник сам протер. І все, бачимо, що туди вилазить. І всередину, да, там ще надо. Але саме головне, щоб поверхність там не повредить. Тобто туди можна чимось, ну, можна і отверточку якусь сюди залазити. Ну, треба, щоб м'яке, щоб там воно було як зеркало. Там теж я бачу, кстати, є канавки для мусора. Якщо продумали, вони теж там не просто круглий отвір, а там є такі канавки, щоб якщо попадає туди пісок, то пісок уйде в канавки. Кстати, дуже хорошо продумано. Це круто. Ну, в общем, все, така грязь туди вилазить. Зараз ми все це дуже прям дуже непогано. І саме головне, що хотів сказати, направляйку теж. Тут усе, ну, в всіх машинах різні конструкції, тут в кінці ще й резинка стоїть, щоб вона не вилетіла. Ми бачимо, тут є корозія дуже сильно, воно тут затовстішало. А треба, щоб воно було як дзеркало. То що будемо робити? Будемо цю направляючу зачищати наждачкою. Оце все знімемо до блеска. І старий, да, знімемо просто ржавчину. Ржавчину і стару смазку, все це знімемо, щоб вона була прям ідеально рівна тут, щоб вона лазила. Все потім помиємо, щоб вона була, ну, не як нова, понятно. От тут прям куски відлітають старого грязі. Це стара смазка, причому я не пойму, чомусь постійно у мене закисає тільки одна направляйка. Можливо, якась сама нижня, де попадає влага. Можливо, яка верхня скоба стоїть. Ну, так завжди десь нижня. То якось оця завжди якась одна нормальна, а друга, ну, взагалі печальна. Я думаю, це особливо задня, там вона дуже низько стоїть, туди влага постійно попадає.
Так, ну тут трошки результат движется. Сейчас ми все це зробимо. Тут не все так плохо, кстати. Це тут не так багато ржавчини, просто накисла стара смазка, яка стала пластиліном. Ну і смазку надо, конечно, пожиже туда, наверное. Бо вона дуже быстро застиває. Вообще можна і направляйки поміняти, аби були. Пошукаю, ну у мене ремкомплект я купляв теж на передок чи на задок. Я на задок якраз дуже все видно, як я доставав трошки. І погриз цю направляйку. Ну нічого, саме головне, ця плоскость робоча, щоб була в хорошому стані, без всяких там ямок. Все, продовжуємо. Зараз все це помию, почищу, все буде і ставимо. І це тільки одну сторону, все я більше часу програвся з ними. Я покажу вже, включусь, як буду ставити все це колесо і вже колодки на місто поставлю.